Вітаю на каналі Людина в костюмі. Сьогодні ми будемо оглядати наших улюблених добрих передвісників. Тільки не серіал, а книгу. Знаєте що? Ця книга просто чудова. І сьогодні я покажу вам чому. По-перше, це оформлення, на яке всі в першу чергу звертають увагу. Тут подвійна обкладинка. Не знаю, як її ще описати. Бачите, біла сторона із Кроулі. Хоба. Чорна сторона за Азірафаїлом.
Azirapalala. Azirapapap. Azifapal Allah.
Aziraphale.
І ще. Там, де Азирафаїл, написано Террі Пратчетт, Ніл Ґейман. Як зазначено в примітках, у британському виданні спочатку написали Террі Пратчетт, а потім Ніла Ґеймана. А от у американському варіанті, як і в нашому, це лицьова сторона. Спочатку написали Ніла Ґеймана, потім Террі Пратчетта. Це все тому, що Террі Пратчетт більш відомий в Британії, Ніл Ґейман більш відомий в Америці і у світі. Це по-перше. З цього оформлення, не знаю, як краще формувати свої думки. А по-друге, дивіться, тут у нас всередині кінообкладинка. Зараз покажу. Ось так виглядає книжка без обкладинки. Просто звичайна біла книжка. А ось це, власне, кінообкладинка. Дивіться. Тут кадри з серіалу Девід Теннант і Майкл Шин. Девід Теннант краш! Для багатьох, трохи і для мене. Пофіг, що йому, як моїй мамці. Дивіться. Круто, правда? Клас. І зараз ми цю книгу знову упакуємо назад. Такий аматорський розбір. Друга складова успіху цієї книги, і найголовніша, це, звісно, робота самих письменників. Мені доволі сильно подобаються персонажі та сюжет. Сюжетна лінія дуже схожа до серіалу, особливо в першій половині книги. Думаю, ви цей серіал і так бачили і розумієте, про що там.
Але є декілька цікавих моментів. По-перше, в субтитрах до серіалу ім'я Азірафел переклали як Азірафаель, а в книзі саме Азирафаїл. Ось так от. Я думаю, що це зробили за аналогією із ім'ям Гебріел Гавриїл. Думаю, що так, це зробили за аналогією. Другий цікавий момент. Коли прилетіли іншопланетяни, одна істота у вигляді жаби сказала Ньюту щось приблизно «Вітаю, пане, пані чи небінарна істото». Справа в тому, що у 1990 році поняття небінарність як слова ще не існувало. Звісно, небінарні люди існували завжди, але самого слова тоді ще не було. Як було в оригіналі, я не знаю. Тому що в інтернеті я нічого такого не знайшов. Знаходиться тільки інформація про небінарність янголів, демонів та інших персонажів у самому серіалі. Третій момент. У книзі згадується дуже багато відсилок до різноманітних фактів з історії, культури, але я, звісно, всіх їх не знаю і не можу зрозуміти. Я б навіть не здогадався, що там настільки багато відсилок, якби не примітки до українського видання. Думаю, це означає, що треба більше освічуватися. Найголовніша відсилка – це, я думаю, пісні гурту Queen. В серіалі вони грають постійно. І це пояснюється тим, що в книзі згадується, що в машині Кроулі будь-яка касета, залишена більше ніж на 2 тижні, автоматично перетворюється на збірку найкраще з Queen. І навіть деякі пісні звучать голосом Фредді Мерк'юрі, хоча вони не належать гурту Queen. Я так розумію, це приблизно на півдорозі, коли касета перетворюється з іншої касети на Queen. Це доволі прикольно. Але зараз цей жарт не дуже то і спрацює, тому що я не знаю, що в сучасних машинах, але в старих машинах були магнітофони. Основні сюжетні відмінності полягають у тому, що деякі сцени в книзі повніші, там є додаткові сцени. В серіалі на це не було б стільки часу. Ще одна з основних відмінностей те, що у серіалі Кроулі і Азирафаїла карають. А в книзі нічого такого не було. Вони пішли собі вечеряти до Ріцу, і все, їм за це нічого не було. Ще в кінці після основної, так скажемо, битви від раю приходять розбиратися архангели. В серіалі є архангели. Приходить розбиратися архангел Гавриїл. А в книзі це просто Метатрон. Ну як просто? Метатрон вищий. Але архангелів в книзі немає, вони не згадуються. Загалом і книга, і серіал мені дуже сподобалися. Хоча з часом, з плином сюжету, вони починають доволі сильно відрізнятися одне від одного. Дякую вам за увагу, за перегляд. Будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок і обов'язково відреагуйте на це відео лайком чи дизлайком. І напишіть коментар, будь ласка. Це дуже допомагає в просуванні каналу. Це було моє перше відео, в якому я формулюю думки під час запису, а не читаю з листочка. Тому буду дуже вдячний, якщо ви напишете мені в коментарях фідбек з конструктивною критикою. Що треба покращити в моєму мовленні? Так, я помічав, що в мене є деякі лексичні помилки. І дякую вам за увагу. Бувайте!